Грають в сніжки та кидають в кільце комети. Вони із паперу, а ще бігають, взявшись за руки під імпровізованою веселкою. Так проходять уроки фізкультури в одному із вінницьких ліцеїв. Його для учнів першого та другого класу проводить переселенець із Лиману, що на Донеччині, Олексій Качан.
Спорт є інструментом до залучення дітей до співпраці, до комунікації, мотивації. Сучасний урок фізичної культури, він повинен бути яскравим, він повинен дивувати дитину, вона повинна отримувати емоції, радість. Ми створили вже як два роки, пропагуємо такий всеукраїнський проєкт «Цікава фізкультура», на якому ми впроваджуємо різні напрямки в урочну систему.
Вчитель розповідає, до повномасштабного вторгнення російських солдатів до України у рідному місті двадцять років працював вчителем фізкультури. Коли приїхав до Вінниці, вирішив продовжити цю справу.
Ми вже виїжджали, коли нам сказали, що це вже небезпечно, треба їхати. Ну, виїхали з рюкзаком і собакою, ну і трошки інвентаря вдалося нам спасти і приїхали сюди. Спочатку почав працювати в Центрі професійного розвитку педагогів Вінницької міської ради на посаді консультанта, і згодом з першого вересня перейшов працювати вчителем фізичної культури.
Такі уроки, каже Олексій Качан, зорганізовує, аби урізноманітнити шкільну програму та аби діти не нудьгували і з задоволенням виконували вправи за освітньою програмою. Весь інвентар – власна розробка.
Ми його самі розробляємо, шиємо, додаємо, десь там модифікуємо, ви бачили. Да. Ми використовуємо тренінги, інтерактивні вправи, перкусію, перкусійні інструменти, в тому числі боді-перкушн, едютеймінг, ігрові вправи, різні башти, кубики. Ми привезли багато ігрових парашутів, трансформерів. Камінці там використовуємо, і доріжки координаційні модифікуємо.
Учениці першого класу Жасміна та Емілія кажуть, від такого уроку фізкультури в захваті.
Ми сніжки грали, ми бомбочки кидалися, ми е, веселилися. Мені сподобалася фізкультура, і ми сьогодні гралися і, і сьогодні робили зарядку. Я буду ходити, тому що бути красавицем і хлопці, щоб всі були сильні.
Сучасна освіта потребує таких вчителів, каже директорка ліцею Сніжана Осипчук. Заняття Олексія Качана заохочують дітей ходити на уроки офлайн, а не онлайн.
На таких вчителях, як Олексій Анатолійович, мабуть, тримається наша сучасна освіта, тому що сучасні діти, сьогодні їх називають сьогодні цифровим поколінням, тому ми маємо змінювати способи навчання.
Наразі Олексій Качан викладає не лише в цьому ліцеї, а й зі своєю програмою їздить Вінниччиною та проводить такі уроки у інших школах та інтернатах. А ще він викладає лекції з цікавої фізкультури в Академії безперервної освіти. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.